Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк з вами на зв'язку. Приїхала до нас тройка 2019 року, G20 330i з хорошою комплектацією. Приїхала вона з Америки від першого власника в Україні. Гарно, чудово відновлена. По салончику у нас класна комплектація. Салон шкіра коричнева індивідуал, регулювання передніх сидінь електричні, пам'ять водійського, LED-підсвітки оригінальні, електронна приборна панель, руль в гарненькому класному стані, CarPlay, Bluetooth, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, старт-стоп і так далі. Утримання в полосі, датчик сліпих зон. Є все по автомобілю для хорошої комплектації, камера заднього вигляду, парктроніки перед-зад, окремий клімат-контроль назад виведений також. LED підсвітки, як бачимо, також всі працюють, дуже гарно виглядає. Салончик в ідеальному стані максимально. По техніці автомобіль повністю обслужений, робився для себе. В чудовому класному стані, дійсно, взагалі без нарікань по техніці. Знаходиться у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, під'їжджайте, дивіться, забирайте цей автомобіль для себе.